Нато разрешил удары вглубь нашей территории, а чем ответим мы? Да, то есть это говорит о том, что все страны, которые которые сегодня подчиняются американцам, они отдадут всё. Они отдадут любые варианты. Мы не исключаем, что они отдадут варианты ядерного оружия. У меня тут таке комбо із заяв пропагандистів, що ви точно будете задоволені тим, що зараз відбувається на болотах, бо там Істерика та панічні настрої, тож про це і розповім. Вітаю з вами. Я Інна Набок. і це свіженький випуск проєкту Здна постукали, в якому я зібрала для вас свіженькі, але як завжди, абсурдні заяви та новини з боліт. Бо все це вкотре підтверджує, що сусіді приречені. Ну а московські пропагандисти продовжують забруднювати інформаційний простір своєю мечнею та й взагалі своєю присутністю в ньому. От я слухав внимательно Володимира путіна. Він говорить, один 5 потери. Но давайте логику дальше выставим, на шаг вперед. Если многие говорят, что Украина, в Украине убитых число убитых 500 тысяч, то в России значит 100 тысяч. То есть в России погибло 100 тысяч людей, а суммарно всего 600 тысяч людей погибло наших уже на этой войне. Но ну, цифра 500 тысяч называлась кем? Только неофициальными источниками. Наше Министерство обороны давало про, погибших на Украине, на Украине где-то я до 200, насколько я вот помню. Хорошо, Иван, еще еще да, времен да, Шойгу да, это было. Давайте информация. так. Тогда, если 200 тысяч украинцев погибло, то на 5 разделим, столько погибло русских. Ну, войне, ну, був, хочете, я просто да. хочу сказати, що можна знаходить виходу. Прекратить можна хоч завтра. Да. Була би да. просто. Да. Чья воля? Ну, чия? Українська, конечно. Ви думаєте, що Зеленський? Не ну, не я, ну, не я Я так говорю, тусто. Байден йому прислав письмо. Путін йому письменно відветив. Як все це прекратить? Прекратить поставлять оружие, все це закончиться за да. два-три місяці. Що? Та не вже у Путіна на телебаченні заговорили про те, що навіть не можна говорити в голос? Ви, до речі, теж помітили ці перелякані очі ведучого, який одразу взявся спростовувати інформацію, що прозвучала про втрати, чи вірніше виправдовуватися. Але чомусь таки додав, що треба терміново перестати постачати Україні зброю. Ну це щоб втрати серед окупантів припинилися. Але повірте, і це ще квіточки. Бо чим більше зброї отримуємо ми, тобто збройні сили України, тим більше у путінських щурів. Відчувають, мабуть, пахне смаженим і ох як бояться. Сколько? Два года назад э, Германия под давлением США говорила, мы поставим вам каски и одеяло, да? Поем, да. а сейчас на 32 миллиарда долларов они отгрузили всего. Вот все, что у них было, они всего отгрузили. Да? То есть это говорит о том, что все страны, которые, которые сегодня подчиняются американцам, они отдадут все. Они отдадут любые варианты. Мы не исключаем, что они отдадут варианты ядерного оружия. Мы не исключаем совершенно, что сейчас идут, идут эти разработки и идут эти договоренности. Потому что э, все-таки Украина это не та страна, которая, знаете, ну совершенно которая совершенно недоступна технологии. У них был очень хороший советский опыт. У них все это было. Да, и поэтому сейчас ну, это устроить э, э, ведь аналогии в мире уже были. Да, то есть где-то вот раз, случайно появлялись определенные государства, появлялись вооружения, в том числе ядерное. Да, вот просто так они взяли, гении раз, разработали, они появились. Да, и там очень активно присутствовали британцы, к примеру. Та да, поэтому вот эти вещи ми совершенно не сключаємо. Поэтому в данном случае ми самі собі не запрещаємо эти дії. Самі собі вони не забороняють. Ви це чуєте? Можна подумати, ми у цьому маємо сумніви. Звісно, ж ні. Ми прекрасно розуміємо, що від окупантів та терористів можна очікувати що завгодно, але не забувайте. Такі сміливі застосувати свою ядерну зброю. Вони переважно у своїх студіях. І, на щастя, весь світ, який з нами і за нас, це вже теж розуміє. Тому ми і отримуємо дозволи бити західною зброєю по території Російської Федерації. До речі, ледь не забула саме ось ці дозволи зараз наробили найбільше галасу на болотах. Паніка не лише серед простих росіян, але й у Кремлі, та головне і найважливіше серед путінської еліти. А Это очень хорошие новости для нас, з вами, и плохие для московитів. Не поверите, но це зізнався даже Соловьев. Крайне печально смотреть, как вдруг у нас, особенно в патриотическом сегменте, начинаются какие-то полупанические или какие-то залихватские э, сообщения. Суть сводится к тому, ну вот НАТО разрешило удары в глубь нашей территории, а чем ответим мы? Сейчас Дуичевели показывает, как горит Волчанск. И они в ужасе от этого. Если у нас есть это видео, покажите, пожалуйста. Вот они показывают Волчанск, Харьковскую область, интенсивность боев, северная часть города практически там полностью. Вот они показывают это все. Вы понимаете, что так будут выглядеть города Германии? Только к ним ми будем гораздо жодні. Ми просто все снісьом. Okay. оптимистичная программа. програма. Весела не те слово. Бо розуміючи, що їхній кінець близенького, пропагандисти взялися за старе, зібралися знищити Німеччину. Ви ж чули, Соловйов хоче кожне німецьке місто перетворити на нинішній вовчанськ, тобто те, що від нього залишили окупанти. Та й взагалі скрізь де ступає нога окупантів, колись нормальне життя перетворюється на виживання. Ось приміром, про це вкотре розповіли жителі окупованих територій, а саме Іловайська. Вулиця Шевченка, дом 118. Пострадали в 2014 время бойових дій. Дом розрушенный. Нічого на не роблять. Стоїм на фоні дома, всі живемо по квартирам. Нічого нам не роблять, ніякої компенсації не допомагають. Куди не... ми не обращались, нічого нам не допомагає. Пожалуйста, обратите внимание на нашу просьбу. За 10 лет 4 мэра и ничего нам не помогли. Я жительница этого дома. Вот моя квартира. Я живу уже 10 лет на квартире. Мне уже за 70 лет. Я болею. Куда мы не обращались? Мы ездили в Донецк, мы ездили до всего, куда то можно. И докушили, написали. У нас вот такая стопа уже этих писем. До мера ми ходим, они нас вообще не слушают, они нас обрали сразу отправляют в Донецк. Последний живем ми на квартире з нашими пенсиями и з нашими болезнями. Ми не можемо платить такие деньги. А квартира стоїт недостроенная. И неизвестно, они нам вообще отказывают во всем имущество. Ми написали всю отдали в соцзащиту. Они нам отказали. І не зна за давні сілі, і ми не знаємо, знає, куди нам нашу обращаться. до Путіна. Їхати куди треба напряму і вже до нього. Але є маленький нюансик за гроші. Ці ж люди готові і потерпіти, і не їхати до Путіна. Або компенсацію пусть дають, що ми штоту купили, хоч по одной комнате, кімнаті, деньги, или, ну, пусті, или, или пусть ремонтують. До речі, не тільки жителі окупованих українських територій скаржаться на життя. Ось звернення до самого Путіна записали і російські вояки теж чимось незадоволені. Давайте послухаємо. Уважаємо Владимир Владимирович і Сергей Алімович. Ми ворожо силы сили Російської Федерації, учасники жители жителі села Єцита Васаранського району Республіки Дагестан. обращаемся к вам. Село Ерси – один из крупных населенных пунктов в Довосранском районе, в котором проживает около 2000 человек. Из нашего села БСО принимает участие около 90 человек, многие из которых добровольно взяли в руки оружие и стали на защиту своей родины. Пока мы воюем на полях СО, защищая родину от фашистов, наши, наши семьи, пожилые родители, которым за 70 лет Страдает из-за отсутствия селения элементарно питьевой воды на протяжении двух лет. Жители села вынуждены ходить за питьевой водой в соседнее село на расстоянии до трех километров. Просим вас разобраться и оказать помощь обеспечению питьевой водой членов наших семей и пожилых родителей. А мы в свою очередь будем добросовестно...

Валя Матвієнка, я перепрошую. А що сталося? А, а как же, это 24 февраля 2022 года, мы начинаем специальную военную операцию на территории Украины? Путин каже, что мы на Украине сами себя защищаем. Тут выходит Валя Матвієнка і каже, ми ні на кого не нападали. А як же план? У нас з самого начала був якийсь план, план, його придержувалися. придерживались. Забити на план? Несіть чушь головне повною, головне впевнено, і головне знаєте, так, щоб Олечка Скабєєва на вас дивилася з от таким от виразом обличчя. І, звісно, не кліпала в цей самий момент. Так буде більше віри. Ну і звісно, план то йде, ми ні на кого не нападали. Звісно, ж кажуть на території Росії. Тільки десь, знаєте. Потерялись 100 тысяч военных. Ну, по их подрахункам, почему саме 100 тысяч военных где-то потерялись. Один пяти потери. Но давайте логику дальше выставим, на шаг вперед. Если что Украины, в Украине убитых, число убитых 500 тысяч, то в России значит 100 тысяч. То есть в России погибло 100 тысяч людей, а суммарно всего 600 тысяч людей погибло наших уже на этой войне. Ну, цифра 500 тысяч называлась кем? Только Неофициальными источниками. Наше Министерство обороны давало погибших на Украине, на Украине где-то я до 200, насколько я вот помню. Хорошо, Иван, еще да, еще да, времен да, шайгу да, это была давайте так. Ну, 200 тысяч это, конечно, не 500, вы разумеете. 200 тысяч не жалко. 500 жалко, а 200 нет. Если 200 тысяч украинцев погибло, то на 5 разделим столько погибло русских. Ну, на войне, ну и что думаю. вы хотите? Я просто да. хочу сказать, что из этого нужно находить выход, понимаете? Прекратить это можно да. хоть завтра. Да. Была да. бы просто. Да. Да. Чья воля? Чия та воля, да, була би бы чия та воля на этот що и і можно можна хоч завтра. Якщо би ви перестали стріляти, то в принципі это би прекратилось. Ну, дивіться за офіційними даними генштабу збройних сил України. Ця цифра дорівнює понад п'ятиста тисячам. Щоправда, це э, цифра сумарна вбитими і пораненими, тобто без поворотних э, втрат на території Росії. Цифра дійсно одна до п'яти, і це говорять, вже не в. Росія в Україні, тут не треба передьоргувати, як то кажуть, Та, якщо вже передьоргуйте, то робіть це, будь ласка, ем, від початку до кінця. Ну і власне, от виходить так, що мені на кого не нападали, а десь за їхніми підрахунками: 100, 200, 225 тисяч, як вони кажуть, наших людей, виходить, загинули. Валя Матвієнка, давай твій ход далі. Де вони всі? Потерялись? Заблудились? А от вони де? Там усе убив. Вот они так страшных людей убивают. А мы спасали. Да. Ну. Кого ви спасали? Вас хто просив би їх спасать? Вас ніхто не просив їх mm -hmm. спасать. Значить, ви помиляєте. Ані не просили, просили спасати. А я перепрошую. А скажіть, будь ласка, де роблять ці прививки адекватності? Ну явно не в цій поліклініці, де вона з Учасниками СВО стоїть і очікує своєї черги. До речі, вони хотіли пройти без черги. і, Відповідно, жіночка їм не дозволила того зробити, тому що каже: в мене немає до вас поваги, оскільки ви не військовослужбовець, ви вбивця. І відповідно ви були на території іншої країни і пішли вбивати населення іншої країни. Цей каже, що він пішов рятувати. Каже: Ви нікого не рятуйте, бо вас не просили про це. Відповідно, маєте те, що маєте. Виходить так, що відчитала читала героя по перший номер. Але виходить, що в, в, прививки адекватності там таки десь роблять. Питання залишається е, спитатись, де де роблять ці прививки адекватності. Е, але, знаєте, знову ж таки е, таких адекватних на території Росії, як ви розумієте, з кожним е, днем. Не побоюсь цього слова, все менше і менше і менше. Це я кажу не я, це каже Маскалькова, яка уповноважена по правам чоловіка. Я нагадаю, хто вона, якщо би раптом ви забули. А, так, от читалось перед путіним, що тільки 36% росіян недовольні соблюденням прав чоловіка. Ми, звісно, апіраємося на ФОМ, От общественного мнения, поэтому очень важно отслеживать, как люди оценивают состояние своей защищенности. И э, надо сказать, что за 10 лет картина существенно изменилась. Если 10 лет назад люди считали, что права их соблюдаются только в 32%, то сегодня эта цифра гораздо выше, 52%. И наоборот, количество граждан, которые критически оценивают и считают, что не соблюдаются права граждан. Уменьшилось с 63% до 36%. это Результат просто не э, недовольства в гражданах уменьшилось, а количество этих граждан недовольних уменьшилось. Ви розумієте, тут у вас дещо статистична похибка є, але чи чи то похибка в формулюванні того, що ви говорите? Ну і власне, якщо ви думаєте, що це фінал, що це кунець, то ні, ця похибка буде зменшуватися і зменшуватися і зменшуватися. Але якщо ви думаєте, чого хто раптом, ну можливо, через те, що а, ті, хто був недовольний політикою політікою Путіна, все ж таки виїхали з території Росії, або раптом а, ті, хто були недовольні політикою Путіна, були посаджені за грати, а з грати вони відправилися вже воювати на території України, то ні, всіму війною. что Россия окружена недружественными странами. Вот и все. В 2023 году смертность в Калининградской области превысила рождаемость на 4, а 4 тысячи человек. Возможно, потому что Калининград стал одним из первых, кто отправляет мальчиков на СВО? Нет? Умерло 11 тысяч а родилось 7 тысяч Вымирает Калининградская область. Вот если не остановить эту тенденцию, то ведь обычно все начинает потом... То калининградская область на этом и закончится. Геометрической прогрессии развиваться. Если тенденция опасная не останавливается, она начинает развиваться ускоренно. Для калининградской области потеря населения ⁇ это геополитическая проблема. Угу. Потому что наша область ⁇ это эксклав, окруженный, в том числе и не доброжелательно относящимся к России государством. Ну да, ну да. E, получається бідна, нещасна Калининградская область окружена недружественними странами. Ну, там це ж Кеннінсберг, так, да? якщо я не помиляюсь, там э, країни Балтії, там Польща поруч, ну, певно, то недружественні страни. Ну, ви б подумали, що всім війною те, що Мальчики з Калінінградської області опинилися на війні, але ні. Mm -mm. Можливо, знову ж таки варто пошукати відповідь в тому, що в Україні закінчився снарядний голод, і саме тому в Калінінграді мальчиків та не вистачає. Поки, по крайній мірі ніяких. прорывных наших действий, чтобы вот фронт прям вот начал сыпаться у них, нет нигде. И я это слышу, я так понимаю, вы это знаете, что э, снарядный голод у них уже потихоньку прекращается. Конечно, он закончился, наверное вот. говоря, да. Вот. Они, когда хотят, они стреляют много от души. Дронами они прям очень хорошо перекрылись, О. дронов реально огромное количество, О. просто нечеловеческое. В какой-то момент они пытались из дронов сделать альтернативу отсутствию снарядов. Ну не отсутствию, mm -hmm. а их э, да. суще... существенное сокращение количества, да, так сказать, тех снарядов, которые они могут применить. Соответственно, сейчас у них есть и снаряды, и дроны в огромном mm -hmm. количестве. У нас сейчас нету просто. Оказывается, не оказывается такого рыба, ну, в полевых условиях, которые мог бы им что-то противопоставить. Они, соответственно, лупят по нашим коммуникациям. То есть они не столько по ЛБС даже лупят, стараются. Сколько устраивают налеты на дороге? Мы очень часто теряем личный состав вне ЛБС. Много его теряем, да? А на подходах к ЛБС. Да, ну не, вы же ни на кого не нападали. И кажется один к пяти, Путин. Один к пяти. Я напомню. На глубине 5, 8, 10, 15 километров мы теряем личный состав и мы теряем средства автомобильного транспорта, которые, как вы понимаете, у нас тоже не бесконечны. Надо сказать, что вооружением они обзавелись серьезным, и они все больше и больше дальнобойным вооружением начинают доставать наши тылы. А плюс может быть теперь за межами э, Украины, этим далекобийным озброением. Плюс, как мы видим, с 10... Атакамсів, які були випущені по Криму, всі 10 потрапили в свої цілі. А значить, ППО Криму вже не настільки гарне, як ППО Москви. А значить, польотна зона над Кримом для майбутніх Ф-16 збільшується. А значить, а чого приходили? нагадайте мені, будь ласка. Що там по демілітаризації? Ви там щось хотіли нам сказати, я пам'ятаю, щось якась у вас. Силь была. США говорил, мы поставим вам каски и одеяло, Сух, да? По а сейчас на 32 миллиарда долларов они отгрузили всего. Вот все, что у них было, они всего отгрузили. Да? То есть это говорит о том, что все страны, которые, которые сегодня подчиняются американцам, они отдадут все. Они отдадут любые варианты. Мы не исключаем, что они отдадут варианты ядерного оружия. Мы не исключаем. Не знаете, что подобается подпис на этом видео? если тут написано э, э, цей. Вырос Путина. Тупые, как стол. Видно, їм сподобалася ця цитата. Знаєте, Як там дуже, як е, говорять, в там Люблять цитати Мао там, якогось, якогось філософа, Лєва Толстого і так далі. А, а тепер знаєте, будуть в ВКонтакті цитувати е, Путіна. Як сказав Путін тупий, як стол. Совершенно, что сейчас идут, идут эти разработки, идут эти договоренности. Потому что э, все-таки Украина это не та страна, которая, знаете, ну, совершенно, которая совершенно недоступна технологии. У них был очень хороший советский опыт. У них все это было. Да, и поэтому сейчас это устроить, э, э, ведь аналогии в мире уже были, да, то есть где-то вот раз случайно появлялись определенных государств, появлялись вооружения, потому что ядерное. Да, вот просто так, они взяли гений, раз, разработали, они появились. Да, и там очень активно присутствовали британцы, к примеру. Да, поэтому вот эти вещи мы совершенно не исключаем, поэтому в данном случае мы сами себе не запрещаем эти действия. Ну, получається, как бы, що тупи как стол, точно не в Україні, точно не американці і не німці. який-то получається. Хто тупиє як стол? Питання демілітаризації знімається як не актуальне, я так розумію, і в найближчому майбутньому не розглядається. Я правильно зрозуміла? Дякую. А, так, ну і якщо відповідно комусь щось набридає в черговий раз. То ви ж пам'ятаєте, якщо не вдається роздати хусітам, якщо демілітаризація України не відбувається так, як вони собі напланували, то завжди можна стіни Германію з землі. Крайне печально смотреть, як вдруг у нас, особливо в патріотичному сегменті, починаються якісь полупанічні або якісь залихваткі. сообщение, суть сводится к тому, ну вот, НАТО разрешил удары вглубь нашей территории, а чем ответим мы? Сейчас Дойче показывает, как горит Волчанск. И они в ужасе от этого. Если у нас есть это видео, покажите, пожалуйста. Вот они показывают Волчанск, Карьковскую область, интенсивность боев, северная часть города практически там полностью. Вот они Спасатели, я просто напомню вам, вот эти вот чип-чип-чип-чипи, ДЛ, которых заслужили. Есть Чипи Дейл, знаете, нормальная людина, есть Чипи Дейл курильщика, есть Чипи Дейл россиян э, с э, их русским миром. Вот так он выглядит, я нагадаю просто. Сказывают тут все. Вы понимаете, что так будут выглядеть города Германии? Только к ним мы будем гораздо жестче. Мы просто все снесем. Ни на кого не нападали. Просто нагадаю. Все. Говорит. Какая сегодня веселая, оптимистичная программа. Кожний раз у вас така, по-моєму, вісіла оптимістична програма. Я просто напомню вам: кожного разу одне й те саме. Спочатку ми зітримо з лиця землі Україну, а потім будемо дотягуватися туди, куди зможемо дотягнутися. І відповідно продовжуємо погрожувати те, що зробимо з, вас, з вами, те саме, що робимо. З Донецьком, Луганськом, Харковом, ну і звісно, куди зможемо дотягнутися. Ну і щоби знаєте, якось розбавити цю тотальну ненависть Росії до України, ну, принаймні в ефірі пропагандистських тіві шоу на Росії, розважаються тим, що грають в Рєбуси. Ну або ж намагаються троліть з іноземного язика. Ну, все, что не стосується языка русского, для них дуже смешно завжди. Чемусь. то Например, слово «Рено», «Пежо». Кто-нибудь может представить, что «Рено» это «Реунаут»? Либо «Пежо», что это «Пеу». То есть это же, ну, ясно, что в головах у этих нечестных людей. И говорить мне, что французский нет смысла. Посмотрите, он слово «Пежо». как Владимир пишется в французской? Что-то типа там... Подстилка что-то путінського что прости... Мне Мені здається, якось так Владимир пишется на всіх язиках мира, Нет? На тому я пропоную нам з вами ставити крапку. Смішніше вже точно не буде. Папа.